Д Добрий день Анна. Добрый Підкажіть, будь ласка, чому ви тут? Я тут, тому що я сьогодні ведуча. Раз. І плюс я без цього не можу. Це моє життя, мій драйв, моя енергія, мій позитив. Я без цього не можу. Чудово, дякую. зовут? завуть Аліночка, скажіть, будь а чому ви здесь? Тому що я хочу йти вперед, хочу розвиватися і е, своїм оцим. Тим, що я навчаюся ділитися як можна з більшою кількістю жінок. Я хочу, щоб кожна жінка була щаслива, красива, доглянута і мала можливість подорожувати. Дякую. Добрий день усіма. Підкажіть, будь ласка, чому ви тут? компания будет первая в мире. Во-первых, здесь компания производителя законно зашла на рынок Украины. Это надо оценить и научиться пользоваться нашим продуктом, который изменит всю жизнь не только у нас а и нашу землю, нашу планету, мое Черное море. Дякую, Сима. Можно Це щось неймовірно. Тому не пропустіть не один захід. Я вас упевняю, що ви там буде тільки зростати. Дякую, добрий день, Ліночка. І скажіть, будь ласка, чому ви тут? Я дуже люблю розвиватись. Мені подобається продавати знання своїй компанії, хоча хочу, щоб була вона одного. Синка така не така, як у всіх. Чому А що значить бронзовий? Ну це має бути в першій лінії п'ять лідерів ну, досі, сліпа поки що не доросло. Дякую. Всі Підкажіть, будь ласка, чому ви тут? Ну тому що в мене є команда. і Я Моя команда розвивалася, щоб моя команда навчалася. І, звичайно, я перший хочу навчатися себе. Але це дуже важливо для моєї команди. Тому я тут. Дякую. Добрий день, Олечка. Добрий день. І скажіть, будь ласка, чому ви тут? Я тут, тому що я закохалася в Арсах. Так коротко. Так? Дякую. Я всього два з половиною місяці. Ух ти! За так. А Далі йду, бо мрію в мене отакий. От а <рес> що значить лідер? лідер для Лідер для мене, я розумію, що то статус, але для мене статусність не дуже потрібна, якби. Вона, так, є, вона є. Я обіцяла своїм хлопцям, що я буду тою людиною, якою я мріяла бути. Вони мені казали, мама, ти маєш завжди піднімати свій статус уже прийшла. А далі з Божою допомогою потихеньку. Дякую вам. Добрий день, Галина. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Ну, я тут для, для того, щоб услышати лучших спікерів України, мати можливість лично поблагодарити наших директорів і всіх спікерів, які дають нам школи. потом приобрести новое, конечно, еще знание, передать команде это все. Вот. А самое главное – увидеть родные лица. У нас очень много уже родственных отношений с нашими даром, с соседями. Вот. Ну и познакомиться с новыми людьми. Это очень приятно всегда, волнительно и полезно. Поэтому благодарю вас за интервью. И вас тоже. Дякую. Далее. Чему ты тут? Других варіантів не було. Сказали, що треба їхати. Бо дуже багато цікавих, ярких, талановитих, юних жінок, які можуть трошки навчити життя. Дякую Я вам за це. Дякую. Скажіть, будь ласка, а чому ви здесь? Тому що я хочу йти вперед, хочу розвиватися і е, своїм цим. Тим, що я навчаюся ділитися як можна з більшою кількістю жінок. Я хочу, щоб кожна жінка була щаслива, красива, доглянута і мала можливість подорожувати. Дякую, Ілоночка. чому ти здійсни? Чому ти тут? Чому я тут? во-первых, я не тот человек, которому прям сильно нужны мероприятия, которые вдохновляют, там, движут куда-то, ага. да? Я не тот человек. Хотя многие сюда приезжают именно за этим. Но а, я думаю, что на этих мероприятиях как бы мозги становятся на место. А ну, когда... все раскладывается, вы становитесь более да? вы становитесь более системным, вы наконец-то понимаете, для чего вы э, ну, пришли в компанию. И Если у вас что-то не так получается, не получается, то вы начинаете находить ответы на свои вопросы. Возможно, это не с первого раза. Это ответ, почему надо вообще в принципе ездить на... мероприятия, потому что кому-то надо общение, кому-то фейерверком, кому-то потесаться, кому-то надо вывести команду. Но лично для меня это вот такая системная раскладка, потому что я не человек сессибу. Да, если у вас есть уже ну, прямо вот сформированное понимание, как должно быть в компании как надо двигаться, у меня его нет, у меня есть другие знания, но у меня нет системности. Я думаю, что здесь как раз на этих обучениях, особенно на бизнес-обучениях, идет системная раскладка, что, для чего, куда и как. Если вы хотите двигаться, реально двигаться в компании и чеки, которые же идут на все, что вам необходимо в материальном мире и ваше здоровье, то вам надо прям учиться. Вот прям учиться, да, не будет хаоса. То есть есть такая хорошая фраза, она мне нравится. А, в жизни не бывает лучше, чем в голове. Если в голове хаос, то же самое будет такой беспорядок, и все куда-то двигаются, а у вас не получается. Поэтому надо учаться. Вот это место, там, где вас системно обучают, вдохновляют. Ищет, и все остальное, все, что вы возьмете отсюда. Поэтому каждый берет то, что ему нужно, в чем у него есть потребность. Но здесь можно, мол, многое взять. Поэтому, дорогие мои, приезжайте, берите. Компания это предоставляет. У нас прекрасные директора, которые это делают, организуют. И, ну, надо брать. Спасибо. У меня садится телефон.